І всім привітики, з вами Аня. І сьогодні я прийшла в Adopt Me, тому що тут нарешті у нас обнова, вже повномасштабна, і подивіться, який у нас вхід до нашої обнови. Якщо чесно, то в мене сталася така сама історія, як минулого разу. Я просто собі грала в Adopt Me, збирала пряники, які вже тут появилися. І тут у нас обнова, тому що появилась наша улюблена історія з Сантою. І ще появились деякі пети, тому для них я закупилася пряниками. І у нас добавилися нові пети. Дивіться, у нас додавались такі іграшки. Я взагалі в шоці, що розробники зробили такі іграшки, бо я раніше не бачила таких подвійних петів. І рататосік. Рататоск навіть. І тут у нас появилось оце найкраще просто. Муа! І ще омела. Да. Я до цієї, як сказати, обнови трошки підготувалася, набрала собі одну зільку росту і дві зільки різні. Бо коли була та минула обнова, яку я ще знімала, то хе-хе, там я закупилась, коли в мене була можливість собі той задонатити. Ну ладно, давайте ми відкриваємо. Я дуже хочу цю полуничку, я вже бачила всіх цих петів. Якщо чесно, мені оцей не дуже подобається, тому що, ну, самі подивіться. Але цей просто прям бомба. Тому будемо. Я надію, що мені повезе так само, як. Ого! Зразу. І. О! Ой, ні, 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 я ні з ким трейдитись не буду. Так, мені навіть віддали вже <laughs> той призик. Так, давайте ще будемо відкривати. Блін, я хочу щось новеньке, тому ладно, давайте вже купимо. Я тільки дві штучки прошу купити, більше ні. Раз. Будь ласка. Якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, підпишіться, бо це реально допомагає мені в розвитті каналу, в більшого, сказати, контенту на цьому каналі, тому що це моя, як сказати, підтримка, мотивація для нових відео. Тому, якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, підпишіться, бо 90 чимось процентів дивиться відео без підписки. Я взагалі в шоці. Ну а ми пробуємо відкривати ще одну. Я надіюсь, мені випаде, бо я дуже довго збирала ці пряники. Але добре, добре, молодці. Хоча б оце є. Але я знаю, в мене є десь ще пряники. Бляха. Я не розумію, це із-за музики чи що? Да, це, походу, із-за музики.
Ну, у нас тут ще іграшки появилися. Іграшки. Але я хочу вже аксесуари. Його іграшка. Це просто легендарка, бо <laughs> вона знаходиться в цій грі. Окей, давайте глянемо, я вам дещо тут покажу. У нас появилося тут таке село з такими матюпуськами, няшками. І тут, бо, як я розумію, буде боксик на них. О, дивіться, який прикольний. Він мені дуже сильно подобається, напевно, мій найулюбленіший, але ще десь був один. Тут во з ріжками ще. Чекай, це. А, це з ріжками. І тут ще такі є. Ну та, і. Та блін, чого всіх у во, тут ще такими з ріжками звичайними є. Я хочу із такими, і з такими, які світяться, які не світяться. Дуже сильно хочеться. То, але давайте спершу підемо на озеро, тому що. Ну, але все одно він такий милий. <laughs> Але із-за того, я сказати, можна сказати, лоба, то воно так виглядає, ніби він злий. Зараз ми зберемо швиденько пряники на озері. І ще деякі, які я перед відео тільки назбирала. Десь 5 тисяч. Так, нам хватить на один боксик. Але я ж вам покажу лайфхак, як швиденько збирати пряники, тому що коли ми просто так збираємо, то не знаю, це якось довго, повільно. Тому ми нажимаємо на цього пінгвіна і гонку. Якщо чесно, я ніколи в гонку не грала, але тут зато весело і можна побити навіть свій рекорд або чийсь. Ой, я не побачила. Добрий день, будь ласка, не зліться на мене, пан пінгвін. Опа. Окей. Ну, якщо чесно, для мене це добрий вибір, типу, як збирати пряники, бо це швидко і круто. До того ж, ой, блін, можна навчитися швиденько. Пі-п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 і. Я надіюсь, ви чуєте музику, тому що тут вони так мило піпікають, зляться на нас. Чекайте, я це хочу. Мені, ладно, мені вже байдуже на сам цей рекорд, тому що я і так вже не встигну. У мене буде з чимось. Блін, треба буде вже по другому колі піти і забрати, але це вже не так можливо. І тут просто так проходимо. Все. І в мене то 1,17. А блін, а чому мені не показує? Ну, тут ще люди. А, походу, я одна зараз зробила. Ну, мій найкращий рекорд це 1 хвилина і 1 секунда. Але поки що я піду ще позбираю, тому що я деякі пряники не зібрала. Ого, за один пряник дають 12. Хе. О, все, йдемо до нас додому, щоб зробити завдання нашому пету. Так, ти хочеш спати. Ой, боже, скільки ти хочеш завдань. Ой, як він спить.
А тут такий, він такий, а тут такий. Оце ультра, до речі. А як я розумію, той з клубничкою, то легендарка. Тому вона дуже, як сказати, рідко може попастися. Так, тоді мийся. І тут, до речі, додали наші, типу, різні аксесуари. Я навіть вже прикрасила. Я не пам'ятаю, чи я в минулому разі показувала, як я прикрашувала, але, ну, от, дивіться. Бо тут ще в хаус тут додали нашу нову прикрашалку Winter 2024. Тут є багато цікавинок. Тепер ти йди в туалет, ти хочеш в туалет, я знаю. Йди в туалет, ти йди в туалет, а я піду поки що йому налью попити. Хе-хе. Пішли. Окей, тоді можна зразу так телепортнутися. Я дуже сильно надіюсь, що мені випаде кубик з полуничкою, бо я, як сказати, ще скажу, довго збирала ці, ну, пряники, прилічний час, знаєте. Тому я дуже сильно надіюсь. І ще кажу вам, що може скоро, а може і ні, буде обнова в Мардері, бо <laughs> там в секретці чел, який за стіною, він в новорічній шапці. Я вам на монтажі поставлю картинку, бо я робила скрін. І це, я вже розумію, що це натяк на новорічну обнову. Ну, а ми відкриваємо, і я надіюсь, буде щось адекватне. Ну, нічого страшного. Ага. У нас тут є одна міні-гра, яку я вам не показувала. Розтопити називається. Раз, раз, раз. А, добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день! У. Раз, два. Тут є така фішка, тому користуйтесь, і вас ніхто рухати не буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 16. Опа. Ні. Що? А, блін, мені треба було на дні прожити. У мене якийсь баг є. Цікаво, цікаво. Ладно, давайте вже підемо до нашого Санту. Так, я хочу з кимось. Привіт! Ой. Давайте до когось фри. О, до мене.
О, все. Ура. О, ми двоє? Ага. Ні, дякую. А ми троє всі. А, блін, у нас теж є. А тут треба Санта Клауса рятувати, боже. Ах, вони які швидкі. Та ну Санта Клаус не швидко проживе. Ні, тільки не. Опа. Ой, маленькі сніговики. Сніговики нападають. Сніговики нападають. А, давай, давай. Раз, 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 раз. Бляха, нашого Санту так і нормально помацали. Давай, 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 давай. Маленький, маленький. Боже, що тут твориться? Я вообще взагалі що це, я не розумію. Давай, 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 давай. Дійди сюди, дійди сюди, дійди сюди. А, все. Чому він так повільно? А, ой. Все, ми йдемо спереді. Б'єм. Раз. А, давай, давай, давай. О боже, ідіть, ідіть, ідіть. А, быстрый кинжал. Ху-ху-ху. А у дівчинки 50. А, це ще не кінець. Як я розумію, то вони. А в мене є дві бомби. Окей, все, погнали. Сніговик, сніг. Блін, чому вони всі відходять, а я одна? А, так, нам треба купа народу. У мене одна бомба лишилась. Давай раз. Раз, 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 раз. Давай, давай. Опа! А, кожен собі бере якийсь прикол. Ага, вони вибрали собі якусь силу. В мене бачу я наверху регенерація, швидший мах меча. Давай, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Опа! Ой, це що? О боже. А, це хто такий? Будь ласка, дожити, бо тут так. Боже. Це що таке? Ау. У мене 9 хп. Ні. Не думайте. Навіть у мене йти.
Треба всіх. О, Боже. Все? А, я померла. Блін. Не повезло, не повезло, але мені дали 9 тисяч. Це круто було. Угу. У мене ще немає цього, немає цього. Ну, блін, це реально круто було. І в мене тепер 6 зільок для виростання. Ладно, ідемо, напевно, трошки прокачаємо суп. Бляха, це що? О, я за карту попала. <laughs> Вау, тут краса. А я можу туди попасти? А я можу? Стоп, що? А чи це в мене тільки зараз це про. Ого. Якщо чесно, я дуже сильно чекаю цих мацюпусьок. Вони такі милі. Тому, думаю, на цьому я буду закінчувати. З цією обновою у нас все. І тут що у нас, як я бачила, є, типу, за долари цукерки. І це <laughs> дуже цікаво. Ой, дуже цікаво. Тому я чекаю, коли добавлять нам скриньки в цій грі. Ну, а поки що ми на цьому будемо завершувати. Ставте подобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам поки що ця гра, бо вона мені дуже сильно сподобалась, і це реально круто. Але тільки не вистачає історії в ній, як минулого року. Але в ньому і є, ой, і є ізюминка. Ну і до зустрічі!